День Святого Миколая – це особливе свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і малі. Це свято, коли хлопчики та дівчатка, які були слухняними весь рік, отримують подарунки та солодощі. Вже не перший рік у цей день до малечі Новогродівки з числа малозахищених верств населення приїжджають благодійники, аби привітати їх зі святом та передати подарунки.
Благодійний фонд «Карітас Маріуполь», який зараз діє на території Донецької області, Покровського району, а саме в Новогродівці, з нашими партнерами з Чеської Республіки, Республіки «Карітас Острава» проводять таку щорічну акцію для дітей з Донеччини, які потребують, які пишуть гарні листи до Святого Миколая. І, е, написавши ці листи, ми, як «Карітас Маріуполь», закупляємо е, ці подарунки.
Мешканці чеського міста Острава надсилають донати, аби мрії маленьких мешканців Новогродівки здійснилися.
Коли вони назбирали певну кількість грошей, вони присилають нам, і ми на ці кошти, якраз під ті листи, що діти замовили, закупляємо конкретно то, про що діти замовили.
одинадцятирічний Максим мріяв про великий набір для малювання, адже він дуже полюбляє займатися цим видом творчості. І ось мрія збулася.
Я дуже хотів цього набору, я дуже вам вдячний. У мене альбом, к- е, олівці, фломастери. Мені дуже все сподобалось. Дякую.
А ось його брат Дмитро мріяв про конструктор Лего. Здійснив Святий Миколай і це бажання.
Дякую велике за цей подарунок. Це конструктор Лего. Я дуже цього хотів. Дякую велике.
Отримали подарунки і чотирирічна Марійка та її маленький братик.
Понравился. Скейт и куклу.
Батьки малечі кажуть, це дійсно диво, що у такий непростий для всієї країни час благодійники не тільки допомагають вижити простим людям, а ще й додають трохи чарівності у життя малечі з прифронтових міст.
Очень здорово, очень здорово. Большое спасибо всем. В такое время праздник. Большое спасибо. А ребенок сегодня с утра <laughs> целый день, она еще по темну проснулась, ждала.
Да, бегал. Ждала.
Ми дуже дякуємо фонду, що нам такі дітям нашим таким, такі подарунки зробив. Вони е, про них мріяли, дуже задоволені. Ну, дякуємо.
Спасибо организации, детки довольны, как бы хотели и ждали.
Загалом свої подарунки від Святого Миколая отримали двадцять п'ять маленьких мешканців Новогродівки, соціально незахищеної категорії населення. Представники благодійної організації кажуть, раді, що змогли втілити у життя бажання маленьких українців та подарувати їм віру в дива.